Привіт! Ляпота в Полтаві. А 30 вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотека – скарбниця духовності. Епоха інформаційних технологій. І от ми запитаємо молодь, що вони скажуть про сучасну бібліотеку.
Доброго дня, мене звати Ірина. Сьогодні чудове свято, сьогодні День бібліотекарів. Тому вітаю всіх колег з цим чудовим святом. Я досить люблю читати книги. Але зараз настав такий час, що не зрозуміло, що буде з читанням далі. Тому що одні читають, інші не розуміють цього. Але я вважаю, що читати завжди потрібно.
Доброго дня, мене звати Катерина. Якщо, наприклад, взяти мою дитину, то вона полюбляє читати якісь цікаві їй напрямки, але в комікси, да, але в електронному варіанті. Щоб, мабуть, вона відвідувала звичайну бібліотеку, я впевнена, вона і буде відвідувати, якщо там будуть якісь об'єднання по інтересах, можливо, якісь майстер-класи, то тоді діти та й дорослі, мабуть, будуть більш зацікавлені відвідувати бібліотеки.
Ну що ж, в першу чергу хочу сказати, що читати 100% варто. Я вважаю, як малим, так і дорослим. Це розвиває мислення, уяву, бо ти бачиш тільки текст, уявляєш голос, уявляєш, як виглядає ця людина, чи про що йдеться мова. Це безумовно розвиває наш мозок. А от з приводу сучасних бібліотек, і таких, які вони були раніше, які б хотілося, щоб вони були зараз, то зараз вони мають бути по формату коворкінгу, кафе, де є кава, чай, де є зручні дивани або якісь такі напівлежачі стільці, і там ти береш книжку, береш свій ноутбук, чи там, можливо, є якийсь комп'ютер, і ти вже поглиблено вивчаєш якусь там тему або читаєш, розслабляєшся, якщо це просто якась там художня література і так далі. Це моя думка.
Ну, мені кажеться, бібліотеки просто остануться в тому виді, що є. Їх по більшій часті молодіж відвідує просто, щоб не вести інтернет-кабінети, за комп'ютерами посидіти, там свої діла поделать. Ну, хтось ходить читати, але щоб прям так масово, то не замічав.
Доброго дня, мене звуть Микита. Наразі я використовую здебільшого електронні копії або електронні репозиторії, де читаю книги. Чи може існувати сучасна бібліотека? Я вважаю, що так. Але, можливо, вона має бути якось реформована. Тобто я б бачив бібліотеки це як місце, можливо, для якоїсь взаємодії, комунікації, де могли б збиратись люди і Створювати групи по інтересах, обговорювати щось можливо. Тобто реформувати бібліотеки як не просто простір, де люди читають, тому що сьогодні люди можуть читати, ну, фактично будь-де завдяки сучасним технологіям, але де могли б вони справді поспілкуватись, помислити разом.
Мене звати Влада. Я вважаю, що читати книжки дуже важливо, бо це розвиває наш мозок і розвиває наш словарний запас і покращує нашу мову. І бібліотеки теж дуже важливі, бо не всі люди можуть купити якісь книжки. І, можливо, було б краще, якщо були б якісь нові книжки, якісь іноземні книжки. Це було б дуже чудово, і щоб усі люди могли розвиватися і більше вчитися.
А яку ви книгу зараз читаєте?
«Тисяча пам'ятних поцілунків». Це мені попросила подруга прочитати, щоб я потім їй сказала, як їй.